Жив був лев, звіриний цар, у одному лісі. Підкорялись леву всі, і вовки, і лиси, бегемоти, павуки. Звірі черепахи лев достойним був царем, без вагань і страху. Ну а леви ті часи, хочу вам сказати, мали гриви й хвости, ой, які кудлаті. Якось лев від царських справ вільну мав хвилину і надумався собі написать картину. Розкладає лев мольберт, полотно чіпляє. Спохвачується враз, пензлика немає. Кинувся лев туди-сюди. Ніче малювати. Раптом пригадав, що в нього є хвіст кудлатий, і без зайвих міркувань в творчому пориві поголив собі хвоста аж по саму гриву. Залишилась на хвості китиця маленька. Неї і сотворив копію опеньку. І повелося тих часів леви не кудлаті, тільки кінчики хвостів гриви волохаті.